Андрій Кришталь, журналіст, військовослужбовець, старший сержант комендантської роти ЗСУ, громадський діяч, головний редактор газети «Самооборона», голова громадської організації «Автохам», засновник Міжнародного благодійного фонду «Кришталь». Мова – це душа людини.
Моя історія схожа на історію багатьох українців. Для мене війна почалась на Майдані, а після загибелі племінника у боях з російськими загарбниками я вступив до лав 103-ї окремої бригади територіальної оборони Сил територіальної оборони Збройних сил України. Хочу розповісти, якою мовою спілкувались на передовій, що насправді важливо врахувати, порушуючи мовне питання. Після того, як у Львові сформувалась 103-я окрема бригада територіальної оборони ЗСУ, ми відразу поїхали до Краматорська, а потім до Слов'янська. І тут зустрілись з місцевим населенням. Звичайно, що спілкування між нами велось українською, адже майже вся бригада складалась з львів'ян. Місцеві нам «здрасті», а ми «дай Боже вам здоров'я». І так ми вітались з ними впродовж 3 місяців, допоки не перемістились з Краматорська і Слов'янська. Коли вже ми мали дислокуватися, нам усі відповідали на дай Боже здоров'я, не здрасті, а дай Боже й вам, чи дай Боже щастя, коли ми працювали. Тому мова дуже важливий фактор. Мова – це душа людини, і цю рідність з місцевим населенням ми шукали через мову. Багато цікавих мовних випадків трапило зі мною в госпіталях, до яких я потрапляв неодноразово. Мій автомобіль підірвався на міні, внаслідок чого я втратив ногу. Спочатку був у госпіталі в Краматорську, потім у Дніпрі, і волонтери, які мене доглядали, одягали, з величезною повагою ставились до мене. Захоплено перепитували, чи я зі Львіва, намагаючись говорити українською. У Дніпрі живуть хороші люди, але з українською там дуже складно, потрібен час. Після війни на звільнених територіях ми зможемо навести лад. І всі згадають, що вони знають українську. І нам не надо сок, соль, хліб і тому подібне. У нас є сік, сіль, хліб. Дайте нам це. Дайте нам це. Такі ситуації часто трапляються в магазинах. Мова – це основа, це фундамент нашої нації. Такого лексичного багатства не має жодна мова. Навіть німецька і англійська поступаються українській мові, адже немає такого синонімічного ряду. Так, я пишаюсь, що я є львів'янином, а Львів – це п'ємонт української нації. Ми всі повинні пишатись своєю мовою, це наша основа. Чому я так люблю своє місто? Бо тут все збережено. У Львові є найбільша бібліотека, у Львові найкращі університети Івана Франка, Львівська політехніка, лісотехнічний. Тут виховуються люди, які творять історію нашої держави. Тут культурне виховання українців покладене в основу. Я виховувався на Кобзареві. Коли вже ходив на побачення до дівчат, перше, на що я звертав увагу – бібліотека. Я запитував, чи є Кобзар. Він мав бути, адже це свята річ, як Біблія.
Повернімося до моїх побратимів, з якими я сидів в окопі. Один з них уже загинув. Ми були як брати. Він з Маріуполя, позивний Хотабич. Він розмовляв псячою мовою, але за столом, за святою вечерею говорив українською. Вся його родина загинула. Йому навіть не було куди перераховувати гроші. Коли приходили бойові, він запитував, кому перерахувати, бо я не маю куди. Все, що в мене є, це ви, автомати, окоп. Може, машину купимо, щоб не просити коштів у бухгалтерії чи волонтерів. Його вже немає. Важкі спогади. Ось де жертовність, ось де справжні побратими, справжні українці. До війни я мав велике коло спілкування. Думав, що маю багато друзів. Після поранення сьогодні зі мною найрідніші. Їх небагато. Це ті люди, які пережили зі мною найстрашніші дні мого життя і підтримують мене сьогодні. Це мої побратими. Після помаранчевої революції було престижно говорити українською мовою, а потім ця хвиля затихла.
Лише думаючи українською, можна відчути себе українцем.
Чому важливо говорити українською? Бо тоді ти нею починаєш думати, відчувати себе українцем. Я люблю наших сучасників, наприклад, Ліну Костенко. Слухаю пісні Квітки Цісик, сім'я якої за кордоном за тисячі кілометрів від України зуміла зберегти, прославити нашу мову, пісню та культуру. А всесвітньо відомий Щедрик Леонтовича, від якого мурашки по тілу. І все це наше, українське. А як без вишивки? Це є наша закодована мова, це не просто прикраса. Я захоплювався вишиванням, у мене є мої вишиванки з дитинства. Коли я приїжджав до дідуся з бабусею, мене вчили вишивати. Правда, ці вишиванки маленькі, але це на все життя. Так ми плекаємо нашу культуру. Щовечора перед сном бабуся ставила мене на коліна біля образу, щоб я молився. «Отче наш і Богородице Діво». Після сніданку дякуємо Боже за сніданок. Ми молились своєю мовою, своїми словами звертаємось до Бога. Це йде зсередини, через мову промовляє душа, і це закладається в дитинстві. Ми сьогодні воюємо і за нашу землю, за нашу культуру, за нашу мову. У нас у військових своя лексика, свій сленг. Для нас російська – це псяча мова. Якщо ти пес, то ти говориш псячою. Тому називаємо речі своїми іменами. Якщо людина розмовляє російською і називає себе українцем, я відповідаю: ти пес, який же ти українець? Як радіє серце, коли той <laughs> москалик зі мною автоматично починає щебетати українською, я вже жартую з нього. Тебе б на площу ринок співати «Слава меру Садовому». Ну, чесне слово. Мова – це твоя сутність. Якщо ти перекоти поле, якщо в тебе в основі нічого немає, ні кобзаря, ні ікони, ні коріння свого діда, баби, родини, ні корови в селі, ні звичаїв, про що можна тоді говорити? Про який патріотизм?
27 вересня 2023 року Андрія Кришталя не стало. Він помер через важкі поранення, які отримав під час служби на Лиманському напрямку. Андрій був відзначений численними відомчими відзнаками, захоплювався футболом і був затятим рибалкою. Вічна пам'ять.